Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Залишився останній пакет. Оті спеції для настоянок, що я вам показував влітку від Solodka Space. Як бачите, калинова пряна. Що там нам пишуть? Аніс, бадян, стевія, цукор карамелізований, калина сушена і корінь кульбаби. Якщо чесно, це в мене залишки спирту, вже розведеного до 41 градуса. Залишав, хотів зробити, як завжди, восени тернівку, але ці дощі не дають виїхати. Вже більше місяця не копаю, ніде не буваю. Як бачите, і відео десь, не знаю. Тому вирішив. Хотів давно вже зняти, приткнув, не міг знайти сам пакетик. Все вже, що можна, обшукав, обрив, а як виявилося, поклав пакетик і на ручку на дверну прикріпив, і за дверми висить, я випадково знайшов. Тому, друзі, робимо калинову пряну настоянку. Все просто, як завжди, висипаємо в банку 3-літрову. Тут у мене 2,5 літра. Висипаю, доводю трішки до 3 літрів, закриваю, збавтую і чекаємо 14 днів. Були б, повторюю черговий раз, були б оті вакуумні кришечки, то вистачило під тижня. А тому ось так. Зараз висиплю і покажу. Шановні глядачі, отже, бачите, висипав я все в баночку, долив до 3, збовтав, до речі, забув сказати, кинув ложечку меду. Збовтав все, тепер в темне, тепле місце, і воно собі там буде стояти 2 тижні. Потім зустрінемось, відфільтруємо і скуштуємо. Ось так. Якщо вам цікаво, будь ласка, чекайте. Друзі, ну що, минуло 2 тижні. Якщо чесно, 13 днів, 13 діб. Я сподіваюся, що настоянка готова. Можливо, не зовсім фокусує, я не знаю, чесно. Мало того, що телефон тупить, так ще й я сліпий.
Це ота настоянка Калинова пряна, про яку я вам говорив і показував, засипав. Все, вона настоялася. Зараз я почну її фільтрувати, враховуючи те, що отам на дні купа, купа дрібних фракцій, це буде дуже довго. Я показувати, звичайно, нічого не буду. Ви знаєте. Ватні диски, два штучки, один в один. Обрізана пляшка пластикова. І чекаємо, коли все це пробіжить, протече, профільтрується. Що вийде, я вам покажу. Друзі, ну ось дивіться, що в мене вийшло. 4 пляшки по 0,7 і там ще грамів 150, мабуть, я перелив свою фляжечку походну. Тепер воно все це постоє, ну хоча б 5 днів. Чим далі, звичайно, чим довше, звичайно, тим краще. Але я думаю, 5 вистачить, аби ми з вами зняли пробу. Якщо цікаво, то залишилось зовсім трішки. Друзі, ну що, от ми й дочекалися дегустації настоянки, яка називається Калинова пряна чи Калинова пряна. Я вам показував, скільки в мене вийшло пляшечок. Ось одна з них від отого джину, що ми якось дегустували. Затягувати не буду, тому з вашого дозволу починаємо. Як завжди, почнемо з кольору. Бачите, такий цікавий світло, ну не знаю, бурштиновий колір. Якщо інші там, да, от вишнева і так далі, зрозуміло, там більше червоного, то тут звичайний такий сонячний відтінок, яскравий, гарний, теплий. Запах. Друзі, ну от запах, якщо чесно вам сказати, комусь можливо сподобається, а комусь можливо і ні. Якщо ви не любите калину, я думаю, запах не сподобається. Чому? Тому що такий специфічний калиновий Ну, я це навіть називаю не запахом, а, мабуть, ще якимсь і присмаком. Тому що так, як воно пахне, так воно і відчувається на смак. Хоча на смак загалом я ще не пробував, я говорю про калину. Іноді, знаєте, раніше, коли ти кашляєш, казали калину з цукром, чай. То от сама калина мені ніби смачна, така кисла терпка, трішки, зовсім трішки там якась солодкуватість, більш така кисла терпка вона, тому і цукор додається. Але от коли ти її їси, якийсь такий є присмак, ну, неприємний, не знаю. Навіть, ну, такий запах якийсь різкий, не знаю. От тут в запаху є от те, що мені не подобається, коли куштуєш калину. Пробуємо. Друзі, а от на смак набагато, набагато все це діло приємніше. І навіть немає оцього незрозумілого, як я тільки що сказав, запаху присмаку. Тобто воно пахне, а коли вживаєш, то цього присмаку і запаху нема. Відчувається оті спеції якісь там. Я вже забув, що там і було. Зараз бігаю по упаковочку і скажу вам. Секунду. Ось, друзі, бачимо в складі аніс, бадьян, стевія. Навіть не найменше уяви, що це таке. Калина сушена, корінь кульбаби і цукор карамелізований. Ну, ці спеції, я думаю, бадьян дуже і дуже відчувається. Але приємно, приємно, мені подобається. Цікавий такий смак загалом вийшов. Мені, до речі, зайшов. Як бачите, сьогодні в мене суперський делікатес на закусочку. Кавуни. Візьму ще шматочок. Спробую вам показати, але не впевнений. Вийшло. Звичайно, такі вони цього року не зовсім вродили, невеличкі. Зазвичай дружина в мене їх робить дуже смачні. І навіть отакі, якби не зовсім, виходять, ну, просто класні. Але знову це, якщо ви таке любите.
Я дуже люблю кавуни, як їх у нас називають, мочені кавуни. Клас, просто клас. Все, як сказав, затягувати не буду. Ще одну і на цьому закінчуємо. Отже, друзі, настоянка, яка називається Калинова пряна від магазину Fermentaciia UA. Виробник, здається, Солодка Space, якщо я не помиляюсь. Мені сподобалось. Якщо у вас є бажання зробити дану настоянку, посилання, як завжди, я залишаю. Купуйте, робіть, все дуже просто і водночас смачно. Звичайно, це не така настоянка, яка, можливо, сподобається всім. От, наприклад, львівська вишнева мені взагалі дуже класно вийшла. До цього багато було цікавих настоянок. Деякі мені так собі були, деякі були просто цікаві. Там різні віскі, кубинський ром, здається, бренді якийсь шоколадний. Нібито все непогане, але от хот черрі навіть, да, оця гаряча чи пекельна вишня була прикольна. А львівська вишнева на даний момент з усіх отих пакетиків спецій, які я купував, найсмачніша. Ця ось також цікава, але ну, не вишнева. Тому якось так. Все, друзі. П'ю цю чарочку за вас. Хай у вас все буде добре. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!